Культурно-мистецький центр «Острів дитинства» підготував прем'єру мюзиклу. Це пригодницька казка у стилі «Тисяча однієї ночі» про вірну дружбу та джина, який виконує будь-які забаганки. З ложі за всім пильно спостерігає Сергій Котовський, сидить за пультом, адже він сценарист, режисер та композитор водночас. Сергій працював зі своїми акторами цілий рік, аби зі сцени сказати глядачеві, що щастя не здобуде жодною магією.
І ми віримо в гроші, віримо там, ну, в щось таке доросле. А справжні цінності життєві, які нам допомагають в житті, прищеплюються нам в дитинстві в казках. І от такої казки якось хотілося зробити, показати людям і, зрештою, дітям, тим, які грають у виставі.
Вони ставлять мюзикл у театрі імені Лесі Українки, бо в них все по-дорослому, навіть акторів півсотні.
У нас просто багато дітей, і щоб не було обідно, ми зробили два склади, щоб і ці зіграли, і ці зіграли. Щоб, ну, якби конкуренції не було, ті діти хороші, ті діти хороші.
Конкуренції не було. Однак Яна, яку обрали на роль Джина, відчула себе заскоченою.
Ну, я сама трошки так, ну, як ніби перелякалася, бо то ж ніби роль хлопчика, але сама я дівчинка. Ну, але мені це вдається файно, мені це подобається.
Це не перша робота цього культурно-мистецького центру. Перед тим був мюзикл «Острів дитинства», «Таємниця Іліодора» та вистава «Шторм». За їхньою творчістю чимало нагород всеукраїнських та міжнародних фестивалів.